Усім привіт, це ALI TARO. Давайте подивимось таку тему, який чоловік увійде у ваше життя. Подумайте про себе і давайте дивитися, хто там скоро увійде у ваше життя. Ну, сподіваюсь, для адекватних відносин. Який чоловік? Вау, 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 вау. Дівчата, готуйте гаманці. Клас, клас. Дивіться, одразу подумала, щедрий, щедрий якийсь чоловік йде. Чоловік, який, по-перше, одразу з серйозними намірами, з намірами коханням, з намірами взяти вас е, в жінки, одружитися, так, з намірами ділитися, бути щедрим, допомагати вам. Якщо, можливо, ви зустрінетесь на якійсь вашій проблемі, і він побачить це і допоможе вам фінансово, подарунками, може дарувати подарунки. Також він, будь ласка, для своєї імператриці він нічого не буде жаліти, він щедрий, він багатий, в нього є багато грошей, в нього є статки якісь. Він буде для вас давати багато ресурсу, і в тому числі і матеріальному, і часу приділяти для вас, тому що він розуміє вашу цінність. Так, може бути трішки різкий чоловік, може бути трішки такий іноді агресивний, для когось це воєнний, не для всіх, але може бути воєнний. Або це може бути такий палкий, він дуже от прям різко може реагувати на щось, але також він може бути трішки ревнивий такий, але він захищає своє. Проте тут, знаєте, все ж таки, все ж таки про кохання, про любов, і тут, в принципі, у нас десятка, десятка кубків, це дім повна чаша, це про сім'ю, це про родину, це про щастя, про радість, про дітей. Коротше, тут все класно. Єдине, що вісім, вісім мечів. У нас давайте подивимося, про що це вісім мечів. Два тузи. Ви знаєте, це не щось погане, можливо, просто на якійсь, на якійсь проблемі, на якійсь проблемі ви можете познайомитися, наприклад, так? Тому що тут як перспектива, навпаки, якась проблема, але перспектива. І також ще ця карта може, і ця карта свідчити про те, що він е, може вас е, сковувати трішки, але як ніби заспокоювати, в тому плані, щоб ви там не йшли з іншими більше гуляти, наприклад, з чоловіками, так, щоб ви були тільки його, так, захопити вас трішки може. Але перспективи тут дуже класні, дуже адекватні. Не бачу нічого поганого для вас, тому забирайте, будь ласка, пишіть дякую та приймаю в коментарях. Також запрошую до себе на особисті розбори, це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також у мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!